Наші сьогоднішні перші покупки в новому році в супермаркеті АТБ і ще в аптеці кой-що. Ну, покажу. Значить, перше це вологі серветки ось такі, 72 штучки, 38 гривень 30 копійок. Далі печиво кукурузне на фруктозі 300 грам, 36 гривень 40 копійок. Пряники теж з фруктозою 300 грам, 27 гривень 90 копійок. Віка собі взяла чіпси. От, любительниця вона в нас чіпсів з паприкою. Чіпси коштують, зараз загубила, ага, 133 грами коштують 52 гривни 70 копійок. Взяла отакі ще грінки зі смаком томату. Ну, не знаю, я їх не їм, мені не подобаються. 125 грам, ну вони недорогі, так вона себе ото балує. 21 гривна 20 копійок. Мабуть, вони з Артемом люблять. Далі взяли три пачечки. Зараз подвину. Отакі вафлі Артек. Ми завтра збираємося поїхати на цвинтар. Після Нового року ще не були в цьому році. От. І коштують 80 грам тут в упаковочці, коштують вони 9,81. Далі взяли серветки вологі. Ось такі 15 штук, 6,90. Так, печиво Марія 28 гривень 20 копійок. Ну, це як ми завжди його беремо. Я забула, скільки його тут, 240 грам. Ось таке воно. Можна ось таке теж. Так, далі Цукерки отакі. Лукас. Це теж на цвинтар взяли. Небагато. Там 90 грам по 141 гривні. Ні, вибачте, там 108 грам по 161 гривні 95 копійок на 16 гривень 41 копійку. А взяли ще ось такі суфле, і ще теж це взяли на цвинтар. От тут 90 грам по 141 гривні 89 копійок на 12 гривень 68 копійок. Так, далі. Далі взяли рушники паперові. Це я такі теж люблю, великі отакі. Вот. Значить, коштує ця упаковочка 49 гривень 90 копійок. Пелюшки для нашої Фенді отакі. От, з активованим вугіллям преміум для собак та цуценят. Ну, ми вже собака, нам вже 4 роки. Так, я сюди покладу. Такі дві упаковки взяли. В упаковочці 5 штук. Одна упаковка коштує 166 гривень 86 копійок. І ще Віка собі взяла такий десерт. 175 грам тут його. І коштує він 26 гривень 10 копійок. Отакі покупки ми здійснили сьогодні. Це перший в цьому новому році. Ну, ми майже це все вже купували. Ціни, звичайно, трішки виросли, а пелюшки вдвічі. Ну, а що, треба брати, куди діватися.